Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Шановні присутні, рідні, близькі. Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, військовослужбовцем Віталієм Івановичем Руденком. Віталій народився у Малій Сквирці Білоцерківського району двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В дитинстві з родиною переїхав в село Веснянка та пішов навчатися у Городище Пустоварівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Отримавши базову середню освіту, Віталій поїхав до столиці, пішов працювати на будівництво. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року солдат, стрілець-снайпер розвідувального відділення, розвідувального взводу, розвідувальної роти Віталій Іванович Руденко помер в лікарні від тяжкої хвороби. Дорогі рідні, сумуємо разом з вами та поділяємо гіркоту втрати рідної людини. Вічна і світла пам'ять нашому земляку Віталію Руденку. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!